Друзяки, привіт! Показую, друзі, вже почали робити підлогу ми. Дуже цікавий варіант. Я вже один раз робив щось таке подібне. Покажу вам, кому цікаво. В общем, вкладаємо ми в таку підлогу. Роско, Кроноспан. Ну, кажуть, що польська, хоча я намагаюся не купувати польські речі, але такий гарний варіант, що не встояв я, чесно кажучи. Зразу, кому цікаво по ціні, коштує квадратний метр щось 970 гривень, ну плюс там доставка 3000 нам затягнула, 80 квадратів ми брали там, мабуть, сантиметрів 40 на палеті так вилажено було воно. Іде воно 5 мм завтовшки. Вкладаю я, друзі, на чому можна зекономити. Людина, яка мені його продавала, сказала, що для нього потрібна якась спеціальна підложка, яка дуже не сідає. Тобто, такі, пам'ятаєте, раніше були підложки під ламінат, такий спінений біленький поліетилен чи щось таке. Він не підходить під таку штуку. Та я думаю, він і під ламінат не підходить, тому що він з часом, там, де ви будете інтенсивно ходити, він просяде і буде такі скрипіти, ну, дорожки ви натопчете. Тому я завжди, ну, я вже давно використовую такий малярний картон міліметрової товщини, він безсотовий такий, просто як товста бумага. Зараз покажу. Отакий малярний картон, Картекс називається. Міцний, зносостійкий, вологостійкий, хоча я не знаю, як він може бути вологостійким, повітропроникний. Ну, Україна його виробляє, щось там 400 з чимось гривень стоїть 20 квадратних метрів у рулоні. Ну, в общем, на все нам 4 рулони, щось там близько 1700 гривень потягнув. А підложку, яку мені предлагав продавець цього SPC ламінату, вона коштувала 130 гривень на квадратний метр. Це затягнуло більше, ніж там щось 10,5 тисяч майже затягнуло. Ну, порівняйте ціну, да, можна зекономити цілих там майже 8 тисяч за рахунок того, що використовувати малярний картон. Він нам потрібен. Раніше я думав ще в молодості, що чим Менш рівна підлога, тим товща потрібна підложка, вона там щось може компенсувати. Насправді воно не так. Підложка повинна виконувати функцію, щоб не скрипіло від піску. От, бачите, я ходю, у мене навіть вдома звичайний ламінат скрипить сильніше, ніж цей. От уявіть, що я поклав його без картонки. Бачите, наступаю і пісок, як би там ви гарно його не пилисосили, не ґрунтували, він все одно буде скрипіти. Тому картон просто не дає змогу скрипіти ламінату. Ніяких там нерівностей він не зменшить. Отакий він має розмір. Кому цікаво, можете зупинити, почитати. 34 клас. Його навіть можна використовувати у комерційних приміщеннях. Для теплої підлоги він срок служби в нього 30 років, а я колись купував дуже гарний ламінат, у нього було 15 років служби. Ну, але він, звичайно, і коштував дешевше. Сподобалось мені його вкладати швиденько. Це, мабуть, ми сьогодні годину 10 почали його, поки розібрались, поки встелили картон. Ну, вже в нас було попилисосено і погрунтовано. І вже там біля 2 годин дня це ми закінчили. Працював я сам, бабуля там з дідулею трошки мені допомагали, підносили матеріал. Ріжеться він звичайним ножем, коли там величенький кусочок, що можна його зламати. Тобто ми перерізаємо, там, наприклад, нам так відрізав ножиком начертив, переламав його. Головне цю верхню плівку перерізати. Або якщо там впродовж, або щось вирізати там, то звичайною болгаркою і кругом по металу. Що мені сподобалось, що він вкладається по одній штуці. Я колись робив іншого виробника, так там треба було скласти докупи всі ці маленькі стики, тобто цілий ряд скласти, а потім його там вдвох заводити. Це досить незручно і досить довго. А цей просто вклав, взяв дощечку, тобто я завів, вклав і тільки бах, молотком вдарив, і воно там защолкується. Як звичайний ламінат вкладається, він має скільки у нас, майже 300 міліметрів товщину, тому вкладається досить добре, не скрипить, не піщить. Тут я залишав під вікном сантиметр. Ну, тут як він сяде, Замажу силікончиком там якимось прозорим або такого сірого візьму. Буде красиво. Залишаю я, хоч по інструкції і написано 10 мм, треба залишити, але я залишаю трошки менше, тому що ще не визначились, які будуть у нас плінтуси, а плінтуси бувають і 10 мм. Тому залишаю трошки менше, може там 6-8 мм, щоб точно перекрити. Він у 4 рази менше розширюється, ніж звичайний ламінат, який там на основі дерева. Цей складається з крейди, з додавання вінілу. Ну, щось таке там. Він зовсім не боїться води, тобто цей ламінат можна хоч на 2 года кинути в воду і з ним нічого не зробиться. Ні відклеїться, не розбухне, нічого взагалі. <clears throat> Можна сказати, що 1000 гривень там з підкладкою, може трошки більше, там 1030 гривень там з доставкою він коштував, обійшовся нам квадратний метр. Це досить дорого, да? Там, якщо порівняти за звичайним ламінатом. Але він надійніший, ніж звичайний ламінат, довговічніший. А якщо його порівнювати з кахелем, то він навіть вигідніший, ніж гарний кахель. От найдешевший кахель, що ви зможете знайти, такий, що буде імітувати дерево, він коштує близько там 600, ну може 700 гривень найдешевший, там, що ви зможете знайти на сьогодні. Це вже у нас жовтень 24-го року. Плюс до нього ще треба купити клей. Якщо у вас тепла підлога, то це має бути дорогий клей. Плюс його вкладати, от 80 квадратів, ну неділю, мабуть, я б вкладав би. Ну, скільки я там можу? Квадратів, може, до 15 в день, може, вкладу я, якщо дуже постаратися. Потім ще пару днів я буду затирати це затіркою епоксидною. Епоксидна затірка коштує досить дорого. Навіть якщо порівняти просто матеріали, то вони вийдуть дорожче, ніж ламінат. Ну, ламінат можна за 2 дні повністю самому вкласти і не паритись. Я ж не думаю, що у нас всі вміють вкладати кахель. Ну і головне відміна від кахелю, що його можна, незважаючи на те, що в мене тут декілька полів, тобто тут у мене фундамент іде, трошки газобетону, це все різні поля, стяжка в мене така тут порізана. Незважаючи на все це, я можу повністю єдиним контуром, без урахування всяких там порожків, нічого, просто вкласти SPC ламінат. Його по інструкції можна вкладати 20 на 20 метрів без всяких там порожків. Він має, нагадаю, в 4 рази менше розширення лінійне, ніж звичайний ламінат. І плитка тим паче. І головна відміна яка переважає всі плюси кахелю, це те, що на ньому зручно, комфортно, навіть влітку, коли підлога не підігрівається, по ньому комфортно ходити. Він на дотик такий, наче як дерево. Хоча він і складається з крейди, із пластику, і важить оця, ну, такий досить, ну, багато він важить, мабуть, кілограмів 15, а може і 20. Я ледь його довіз на своєму мурав'ю, аж задок у мене кидало. Такий важкуватий він. Але він, на моє здивування, досить комфортний при ходьбі по ньому. Навіть в теплу пору року, ну, взимку, понятно, ви там включите теплу підлогу і буде воно комфортно. А влітку без тапочок по кахелю ви не зможете ходити, це я вам гарантую. Єдиний мінус, на мій погляд, якщо я його затоплю, не дай Боже, хоча шансів маловато, але, ну, мало ли, життя велике, то я не знаю, що буде з картоном. Встигне він висохнути. Ну, наприклад, я побачив, що я його затопив, включив там теплу підлогу, і зможе він пропустити вологу назад, якщо я затоплю його. Оце мене, ну, одне до нього запитання. А так він досить-досить надійний. Я вкладав, ну, щось подібне, вкладав, ну, мабуть, півтора роки назад вкладав у друга свого, то півтора роки з ним нічого не трапилось, нічого ніде не надуло, хоча там усюди тепла підлога. Тобто це гарний перевірений варіант. <clears throat> Він такий досить, за рахунок того, якщо брати звичайний ламінат або кафель, він там має товщину 8-9 мм, а цей має 5 всього, і він такий досить еластичний. По інструкції він може вкладатися з нерівністю на 1 метр, 2 мм може бути ямка, він її перекриє. Тобто, бачите, він такий кривенький, косенький, він бере вигляд вашої підлоги. Хоча в мене досить рівні поли. Нагадаю, хто не бачив, в мене тут полусуха стяжка, просто на вирівнений пісок встелив я клейонку, потім полістирол, розкатав трубу і залив зверху, заармував і залив зверху, ну, залив, хлопці мені зробили там за півдня, полусуху стяжку.
І того мені весь пиріг від піску, там, від обратної засипки до вже фініша, обійшовся не більше, ніж 1600 гривень за квадратний метр. Це вже з урахуванням труби, яка там лежить. Тобто сама стяжка з матеріалами і з роботи коштувала, ну хай там 500 з чимось гривень, там до 600. І там трошки більше, ніж 1000 гривень коштував отакий от SPC ламінат. Тому, на мій погляд, на сьогодні це найвигідніша підлога, найкомфортніша, найтехнологічніша, зручна в укладанні, зручна в житті. Тому що от будинок, який я перед цим продав, вони захотіли там покласти кахель. І я їх спрашував, ну що, як вам комфортно? Вони говорять, ну комфортно, але влітку ми ходимо в тапочках, бо ноги мерзнуть. Не знаю, правда, неправда, але такий відгук я отримав. Зразу скажу, я вже тестив такий пиріг. У друга свого також була там точно такий пиріг, точно полусуха стяжка, SPC ламінат, але там був не 5 мм, а 6. І ще він був на своїй вже підклеєній підложці, такий міліметр півтора, вона така чорненька, плотненька була. І все добре прогрівалося. Тобто температура води, яка там циркулювала на котлі, була, наприклад, там 23 градуси, а тепловізор мій там показував щось 22-21 градус. Тобто там 1,5-2 градуса було перепад. Тобто він гарно проводить тепло, комфортний влітку і відносно дешевий. Тому замислітесь, хто хоче зробити таку підлогу. І виглядає він, не знаю, як вам на камері, але мені він подобається прям, ну я в захваті від такої підлоги.